Всім привіт! Хочу записати коротеньке відео щодо поїздки в Великобританію з усіма нюансами, як то нас говорять, що, з чим доведеться зіткнутися, скільки в мене грошей пішло, які б треба було документи, щоб сюди потрапити, та і все інше. Дорога в мене зайняла це з Полтавщини майже чотири тисячі кілометрів. Маршрут трошки в мене довше получився, тому що я їхав не напряму в Великобританію, там по дорозі заїжджав я в Германію, трішечки в іншу сторону, місто Росток. От. Тому трошки маршрут більше пішов. На всю дорогу мені з головою вистачило однієї тисячі євро. Навіть менше вистачило. Це сюди входить заправка, проживання. От, також сюди входить їжа на заправках, готелі і таке, і так далі, і тому подібне. Навіть по дорозі і штани спортивні купив, бо було жарко. І по приїзду в мене сюди, в мене там ще трішечки лишилося собі. Тобто я кажу приблизно, що тисячі євро вам вистачить в голову. От, їхав я Toyota Corolla, в неї розхід пального невеликий. От. Е, які нюанси? Якщо ви перетнете кордон з Польщею, то у вас ніяких проблем по дорозі не буде зовсім. Ви проїдете всю Європу. От, я їхав е, е, Дюнкерк, місто Дюнкерк, е, паром Дюнкерк-Дувер. Е, я про... Це Фран... е, Франція, країна Франція. Е, я проїхав туди, в мене ніяких проблем не було. Ні в дорозі, ні зі сторони поліції, ні зі сторони людей. Люди всі були привітні, всі гарно приймали. На заправках гарно спілкувалися, питали, що, куди, як. От, завжди допомагали. Е, нюанси як для водія. Той, хто перший раз буде їхати, готуйтесь до того, що на всіх заправках ви будете заправляти автомобіль самі. Заправщиків немає ні, ні в Європі, ні в Великобританії. Можливо, де там є заправки такі дефіцитні, дорогі, але в мене таких не було. Кожна заправка, вона відрізняється. Є на заправку приїжджаєш, вставляєш пістолет і починаєш заправляти автомобіль. Він собі заправляється, скільки вам потрібно, чи до повного, чи скільки там фіксовано вам, фіксований вам літраж потрібно. Заправились, пішли, розрахувались. Є заправки, що приїжджаєте, це як в Бельгії, до речі. В Бельгії приїжджаєш, платиш, допустим, допустимо, цифру сорок літрів бензину. Ви заплатили, взяли чек, пішли, заправились, а вам влізло тільки двадцять літрів, до прикладу. Повертаєтесь з цим чеком назад, показуєте їм чек, і вони вам здачу тоді вертають. Тому що, видно, дуже часто були випадки, приїхав, заправився і поїхав. Тому не так вони дуже довіряють різним людям.
Далі газ Ге Бе О. Ті, хто автомобілі з України і мають з собою в машині вмонтований стандартний вихід наш український, я не знаю, як його називають, європейський, ви цим можете заправитися тільки в Польщі. В Германії, Франції і так далі потрібно мати перехідник. Я цього не знав, тому я заправлявся газом, поки міг заправлятись газом, а потім їздив я на бензині. Є в інтернеті, можна зайти, там продається цілий кейс, і там вже є всі переходники на всі країни Європи, Англії і так далі. Щодо газу, приїжджаєте, самі вставляєте пістолет газовий, потім натискаєте, тримаєте кнопку, пішло закачування газу, він там автоматично відіб'є пістолет, ви там не перекачаєте, все як в Україні собі. Просто ви цю функцію також самі будете виконувати, готовтесь до цього також. От. Що далі? Стосовно готелів. Готелі я замовляв, це не реклама, просто є там програма, синенький такий значок, букінг. Я замовляв квитки на квитки, квитки, ні, квитки іншої програми замовляв. Я замовляв готель, просто вбивав по карті, дивився суми, де сама дешевша мені ціна, бо підходило, фотографії дивився, там я замовляв, бронював собі номер. Оплачував я через цю програму, в мене кошти знімалися з карточки. Е, приїжджав, казав, хто я такий, показував паспорт, заселявся, на другий день виселявся. Е, щодо парома. Готовність до того, що на паром квитки потрібно замовляти завчасно, хоча б десь годинок за п'ятнадцять до відпливу, тому що е, за два часа може не вийде вас замовити, і всі рекомендують завчасно замовляти. Мені квиток обійшовся, це один автомобіль, е, четверо осіб, тобто я, дружина і двоє дітей, в районі ста євро, сто п'ять євро, плюс-мінус. Ціна також залежить від е, часу, коли ви будете відпливати. На, якщо не помиляюся, в нічний час там дешевше і в ранній, а в обід три години дня і так далі, то, мабуть, дорожче буде. От, тому також підлаштовуйтесь під це. Коли будете виїжджати з України, яка у вас там банківська карточка не буде українська, обов'язково подзвоніть до оператора і повідомте, що ви виїжджаєте за межі України, щоб у вас не було проблем з розрахунком за кордоном. Потрібно, щоб карточка була з підтримкою PayPass, тобто безконтактна. Підійшли до терміналу, доторкнулися і розрахувалися, хоч телефоном, Android Pay, Apple Pay або карточка, тому що в цих країнах скрізь безконтактний розрахунок.
Е, Подзвоніть і скажіть, що там виїжджаєте там на рік, е, завчасно, щоб вас не заблокували, тому що якщо будуть часті розрахунки за кордоном, банк може це порахувати, що якісь там махінації проходять, і заблокувати. Тому я думаю, зайвим не буде вам подзвонити і сказати, що ви виїжджаєте, щоб у вас потім не було негараздів, до прикладу, як на заправки або ще щось. Я це зробив завчасно, тому в мене проблем не було. Е, в усіх країнах конвертація проходить плюс-мінус якась комісія. От, я точно не пам'ятаю, тому що мене все влаштовувало. Приїхав, розрахувався, кошти знялись і поїхали собі далі. Коли будете переїжджати митницю так звану на паром, вас також будуть оглядати автомобіль. Там все буде досить просто. Я замовляв квиток ді еф ді ес. Програма — це також і фірма, яка займається перевезеннями з одного берега на інший берег. От, я там замовляв квиток, вказував всі дані, вказував е, паспорт, номер паспорта закордонного, всі фамілії, всі імена, дати народження. От. Е, також е, я там розраховувався онлайн, тобто я вже квиток був у мене куплений. По приїзду у вас там таке буде віконечко, там буде сидіти чоловічок, працівник, ви йому покажете паспорта, він вас там проведе і дасть вам такий квиточок. Ви його повинні повісити ось сюди, на дзеркало. Там така петелечка, і там буде вказано певні дані, і буде вказано номер місця, номер дороги. Там буде поділено, як зараз на парковці, такі ось от перше, друге, третє і так далі місце. Там їх може бути двадцять, я точно не считав собі, але там дуже багато. І ви, коли пройдете всі етапи перевірки, там, напевно, два чи три етапи. Ну, там вони простенькі, прийшли, спитали, документи показали, потім другому віконечку печаті поставили. Далі вас там просто подивлять машину, подивляться в бардачок, подивляться в багажник, там, що скажуть, те й робіть. От, вони дивляться не на наявність чогось там такого страшного, просто знати, що каністру з паливом не можна перевозити. В основному вони шукають каністри з паливом, тому що це по безпеці чомусь заборонено, тому щоб знали це. Вони перевіряють, потім у вас буде на оцьому квиточці буде номер. І ви оце по цьому номеру будете заїжджати на вашу доріжку. Перед цією доріжкою будуть здорові такі цифри, літери, і ви не помилитесь, куди вам яку доріжку. От якщо у вас двадцять четвертий номер, ви отак їдете і бачите там такі номера зверху собі. Заїхали на двадцять четвертий номер, стали собі і чекаєте. Будете чекати до тих пір, поки не прийдуть працівники. Якщо ви будете перші стоять в цій доріжки, до кінця доріжки під'їхали, стали і чекайте. Тому далеко туди їхати не треба нікуди. От, до вас прийдуть працівники, подивляться і попросять вас відірвати, там внизу такий малесенький корішочок буде. Тобто ленточка буде така здорова зі всіма даними, і там буде така лінія для відриву. Тобто ви можете завчасно одірвати і вже віддати е, працівнику, який до вас підійде. Вони, видно, по ньому рахують, скільки машин, скільки Потім вам помагають, що ви можете вже їхати. Будете їхати, вам будуть постійно всю дорогу показувати, куди вам їхати. Будете заїжджати на паром, на паромі будуть показувати, куди саме вам направлять. Заїжджаєте, ставите машину на ручник і на швидкість. Обов'язково. Виходите з машини, побачите, куди всі люди йдуть, там по ступеньках піднімаєтесь і чекаєте, там є кафешка, можете морозиво заказати, напитки або щось поїсти. Люди там такі м'ягенькі уголочки є, диванчики. Вони на тих диванчиках сплять, тобто там всі займаються тим, хто чим хоче. От, по приїзду через паром вам також там будуть показувати, коли вам можна буде поїхати, що вам робити. І вже на виїзді там також буде контрольний пункт пропуску. Він машини перевіряє автівки вибірково. Тобто машині він там показує, працівник проїжджає, проїжджає, а цій машині зупиниться. Там, і, можливо, там буде якась перевірка. Нас побачили українські номера, і він зразу показав, проїжджайте. Тому в мене там питань ніяких не було. І відразу тільки ви виїхали з парома, налаштовуйтесь на те, що буде лівосторонній рух. Ви з парома виїжджаєте, з корабля так званого, і ви зразу по лівій стороні їдете. Десь в інтернеті сказали, що там є якісь знаки, які показують, що зміна напрямку руху і так далі. Я цих знаків не побачив, можливо, вони були, можливо, їх не було. Але я виїхав отак по лівій стороні, і трошки мені було дико, що мені всі назустріч йдуть. От десь, можливо, хвилин тридцять була адаптація до лівостороннього руху, а потім воно якось ем, само налаштувалося і дискомфорту не було. Одне головне таке, можна сказати, правило: дивитися завжди справа на перехресті і триматися лівого бордюра тротуара. Тобто мені це правило допомагає по сей день. От ви самі побачите, як інші люди їздять. І по стосовно руху це треба окреме відео зняти, як тут все відбувається, як тут люди їздять. Окреме відео зніму. От, а так десь потім ще дня три була в мене адаптація до лівостороннього руху, і тепер я уявлення не маю, як по правій стороні їздить. Тому хто буде їхати автівкою у Велику Британію перший раз, це відео дуже стосується тих людей, які бояться їхати. Я хочу сказати, не треба нічого боятися. Їдьте, дивіться, насолоджуйтеся країнами, насолоджуйтесь природою, ставайте десь по дорозі, більше відпочивайте.
І нічого не потрібно боятися, ще раз наголошу. Тому що всі люди бояться, кидають десь машини в Європі, кажуть, як це там їхати в Англії, все остальне. Вас тут ніхто нікуди гнати не буде, ніхто вас підрізати не буде. Люди тут всі дуже вічливі, вони вас пропустять. Якщо бачать українські номера чи ще щось, вони все розуміють. Навіть англічани, шотландці, вони один одного пропускають без проблем. Я їхав в нічну пору доби, тому в мене було якби трішки легше, дорога була не завантажена. Але ще готуйтеся, тут швидкість більше, ніж сто дванадцять - сто тринадцять кілометрів у час ніде нема по всій Великій Британії. Воно тут в милях собі, але мене навігатор показує швидкість сто дванадцять кілометрів обмеження по всій Великій Британії. В Шотландії, в Англії, де я не був, на мене не було зняття обмеження швидкості. Скрізь було обмеження. І більше того, місяць покатайтесь, і ви будете так само їздити, як і всі місцеві. Ніхто нікуди не поспіша. Якщо треба їхати повільно, їдемо повільно. Можна трошки швидше, будете трошки швидше їхати. Люди дуже вічливі, включаєте поворотник зліва направо, люди вам дозволяють, уступають, моргають, проїжджають, дуже вічливо до вас будуть відноситись. О, тому нічого такого страшного тут не буде. На заправках тут також самообслуговування. Приїхали. Ну, в більшості заправки, такі як, як Morrisons, я там зазвичай заправляюсь. Приїхав, лючок відкрив, пішов, заправив, зайшов на касу, сказав, яка у вас колонка, він сказав вам, яка сума, ви притулили, там, розрахувалися і пішли. Є такі автомати, заправки, там, де ви повинні вибрати кнопочку. Приїдете, і у вас там буде дві кнопочки на автоматі заправочному. Кеш і Pay. Тобто там по-другому воно буде написано, але там будуть ці ключові слова cash, pay. Тобто безготівкова і готівкова форма розрахунку. Ви вибираєте готівкова і заправляєтесь, ідете розраховуєтесь на касу так, як вам там вже зручно. Тобто це якби обозначає, що ви розрахуєтесь в касира. Чи готівкою, чи безготівкою, це вже немає різниці. А якщо Pay, то можна, є такі заправочні станції, там, де ви заправилися, зразу телефон притулили, вам видало чек і ви поїхали. От. Також це такий нюанс. А так, на, на всьому маршруті не було в мене ніяких проблем. Діти, звісно, виморені були, ми також були втомлені, дорога була тяжка. Їхав я, дорога мене зайняла, якби так по правді кажучи, дві неділі. Чому так було? Тому що я чекав візу в Шотландії, вже должна вона була бути відкрита. І ми поїхали і мали надію, що віза відкриється по дорозі. От.
Але ми виїхали і за Краковом, я вже не пам'ятаю, яке місто, ми зняли готель на один день. Зняли і прийшов лист, що там потрібно надати ще якісь документи. Ми їх ще раз надали, ті документи, там якісь фотографії я робив, я не пам'ятаю, що там було. І думаю, що воно зараз вже ж відкриється. Я пішов на другий день, зняв іще на один день готель. Він там щось коштував сімдесят євро на сутки чи вісімдесят. Ну, готель був непоганий, двохкімнатний, можна сказати. Там був холодильник, кухня, душ, ванна, всі умови, які треба було для мене. Я зняв і не було. Але потім дзвонить до мене моя мама і каже, що в мене є троюрідний брат в Германії. Він біженець сам із пологів, він туди вже давно виїхав з сім'єю. Я не знав, що в мене є там брат, і що взагалі в мене є там брат. І вона каже, що зв'яжися з ним, ось його телефон, і він вас може прийняти. Я зв'язався, дуже хороша людина, він нас прийняв, не хотів відпускати, але вони нас повністю весь період проживання, там півтори неділі ми в них були, чи дві, я вже точно не пам'ятаю. Але він нас повністю забезпечив розважальною програмою, він нас кормив, він нас якось приютив, дав де спати, де митися. Ну, я був задоволений, тому що так, слава Богу, трапилося, що нас гарно прийняли. От. Не знаю, це якщо у вас є якісь родичі в Європі, то це дуже добре. І я вже в нього чекав, і не даремно ще до нього поїхав, тому що ми чекали відкриття візи, то ще десь півтори неділі ми ще чекали. От потім нам прийшов лист, що вам віза відкрита, і ви можете приїхати до Великобританії. Я собі роздрукував цю візу. На всякий випадок розрахуйте, роздрукуйте собі лист, що вам прийде на пошту. Там вказані номер аплікації. От там зразу такі циферки перші. Першу сторінку просто роздрукуйте, тому що на митниці вас можуть запитати. Ну, ми коли приїхали, нас тільки попросили паспорти закордонні. Ми їх показали на в'їзді, на виїзді, я не пам-, не показували вже. От, і нас пропустили так. Тобто вони вже в базі бачили, що по цих паспортах є відкриті візи. І дорога е, десь майже дві тисячі кілометрів я їхав до Ростока, місто, тому що я трішечки в Перемишлі був, потім за Краковом був, а потім аж в Росток місто поїхав. І з Ростока до міста Глазго в Шотландії, там де зараз я проживаю, ще майже дві тисячі кілометрів було. І останній шлях я подолав за сутки. Тобто я в п'ять ранку виїхав, і в два часа ночі я був вже в Глазго. Нікому не рекомендую такий маршрут робити. Проїжджайте не більше тисячі кілометрів, там шістсот-вісімсот кілометрів і зупиняйтеся, воно того не варто.
Це те, що я хотів сказати, поділитися вам на сьогодні. Хто буде їхати, не бійтеся, все буде добре. Ви проїдете цю дорогу, і воно не таке страшне, як тільки кажеться. Всім гарного дня!